Що хочу сказати? Сьогодні ми бачимо наступне, що 74% будівельників, вони відчувають дефіцит в кадрах. 17% частично, так скажем, відчувають, 7% не відчувають дефіцит. Але можу сказати, що дефіцит дійсно є, і як будівельник я можу сказати, що я відчуваю. В цифрах також хочу сказати, що в Європі цифри в ВВП в будівництво це десь 5%. У нас було до війни 4% ВВП. В 2022 році, коли почалась війна, це впало до 2% ВВП. Зараз ми маємо ВВП в будівництві, в галузі будівництва це 2,5% ВВП.
Ну, тобто трошки збільшилось.
Воно трішки збільшилось. Ну, що я хочу сказати? Я думаю, що я впевнений, що в 30-му році нам буде не вистачати десь біля 4 мільйонів людей, працівників в нашій країні. Тому що сьогодні я можу сказати, що втекли дуже велика кількість людей. Зараз не йде мова, що, слухай, люди, наприклад, всі поїхали, чоловіків нема, нікому будувати. Ні. Дуже багато людей, які вони не хочуть працювати, вони там сидять вдома, не хочуть їздити, щоб там ТЦК нікуди їх не забрало. Тому в цьому в галузі дуже великі проблеми з працівниками будівництва і нема іншого шляху, як сказати, запрошувати з інших країн.